Андрій Ярмоленко повертається в «Динамо». Ігор Суркіс назвав футболіста, який залишає команду. Відомо, який екс-легіонер «Шахтаря» може очолити «Зорю». Також на цю посаду претендує італієць. Циганков став найдорожчим гравцем «Жирони» і за ним полюють три клуби Ліги чемпіонів. По Артему Довбику надійшла пропозиція з Іспанії. Президент Полісся кинув виклик Шахтарю та Динамо. Андрій Шевченко довів уболівальників до сліз. Вітаємо у FANEWS. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Андрій Ярмоленко повертається у «Динамо». Про це свідчать дописи у соцмережах київського клубу. Нагадаємо, що Ярмоленко залишив Київ шість років тому і перебрався до Борусії з Дортмунда за двадцять п'ять мільйонів євро. А вже в наступному сезоні став гравцем англійського Вестгема, який заплатив за нього на п'ять мільйонів менше. Багаточисленні травми не дозволили українцю заграти в А П Л на повну, тож після вісімдесяти шести матчів за чотири сезони в Лондоні він перейшов у Аль-Айн з О А Е. Провів там рік і повертається в «Динамо», щоб допомогти рідному клубу знову претендувати на чемпіонство. Від кожного українського вболівальника лайк Ярмолі. До речі, наш партнер вже пропонує вигідні коефіцієнти на визначення чемпіона наступного сезону У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Про те, що Патрік Ван Леувен залишає «Зорю», ще ніхто не оголошував, але відомо кілька кандидатів-іноземців, які могли би його замінити в луганській команді. Сербське видання «Бутаспор» повідомляє, що цього тижня Ненад Лалатович проведе фінальні перемовини з керівництвом бронзового призера У П Л. Лалатович з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий роки був гравцем донецького «Шахтаря», але грав мало. Згодом він став тренером, очолював рідну для нього «Црвену Звезду», Войводіну, низку інших сербських команд і молодіжні збірні своєї країни. У свої сорок п'ять років Лалатович встиг попрацювати з шістнадцятьма різними командами. А італійське видання Туто Меркато Веб повідомляє, що «Зорю» може очолити тридцятивосьмирічний Джованні Константіно, який працював у тренерському штабі нинішнього керманича збірної Угорщини Марко Россі, недовго очолював угорське Ем Те Ка та італійську команду Казарано серії Д. Журналісти зазначають, що ускладнює процес перемовин ситуація в Україні. Напишіть в коментарях, кого би ви хотіли бачити головним тренером «Зорі».
Віктор Циганков став найдорожчим гравцем Жирони. Трансфермаркт оновив потенційну вартість футболістів різних клубів. Тепер портал оцінює українського вінгера у двадцять два мільйони євро, що є найвищим показником серед гравців каталонців. З-поміж усіх футболістів Ла Ліги Віктор посідає п'ятдесят сьому позицію. Цікаво, що португальський інсайдер Альваро Куньяль у своєму твіттері повідомив, що Бенфіка, Порту та Брага всерйоз зацікавлені в придбанні українського футболіста. Щоправда, він сам не планує міняти Ла Лігу на Португалію. Напишіть у коментарях, чи варто Віктору їхати в один з цих клубів заради виступу в Лізі чемпіонів. Дніпро один отримав пропозицію від Жирони за свого форварда Артема Довбика. Про це повідомив журналіст Ігор Циганик. Начебто каталонський клуб запропонував за Довбика від п'яти до семи з половиною мільйонів євро. Майже очевидно, що така ціна не задовольнить Дніпро один. Вподобайте це відео, щоби Довбик у літнє міжсезоння таки поїхав в один з топ-чемпіонатів. Президент Житомирського Полісся Геннадій Буткевич повідомив, що ставить перед своєю командою амбітну задачу потрапити до топ-п'ятірки української прем'єр-ліги в дебютному сезоні на такому рівні. Для цього Полісся продовжує активну кампанію задля підсилення команди. Окрім оренди у «Динамо» з правом викупу правого захисника Микити Кравченка, житомиряни вже підписали на правах вільних агентів центральних захисників Сергія Чоботенка та Артема Шабанова, а також талановитого хавбека Олександрії Еміля Мустафаєва. Напишіть у коментарях, яке місце посяде Полісся в дебютному сезоні прем'єр-ліги. Андрій Шевченко довів до сліз уболівальників. Він опублікував світлину разом з легендарним капітаном Мілана Паоло Мальдіні, привітавши його з днем народження. І цим викликав у фанатів напад ностальгії та розчулив їх. Це був мій Мілан, кумири мого дитинства, легенди, кумири, історія. Я плачу. Від вас лайк легендам футболу. Та то таке повідомляє, що Ігор Суркіс домовився з Артемом Бєсєдіним про розірвання контракту, попри те, що термін угоди спливав тільки взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі форвард травмований, пересувається на милицях і зможе повернутися до тренувань не раніше, аніж за півроку. Вболіваємо за молодіжну збірну України на Євро дві тисячі двадцять три. Напишіть у коментарях побажання нашій молодіжці, вподобайте це відео та не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.